Вітаю! Є реакція Путіна і пропозиція Трампу. На прес-конференції з Лукашенко Путін озвучив свої умови, свої застереження. Знову ж таки, тепер Путін хоче гарантій. Отак от. Він прийшов на нашу територію і каже, дайте гарантії, а що ж робити? А, є трошки речей, які не сходяться. Трамп каже, що йому подобається позиція Путіна, а Путін сказав, що він за тридцятиденне перемир'я, але є нюанси. Зеленський, правда, каже, що там такі нюанси, що взагалі-то він проти і буде відштовхувати пропозицію. А Трамп каже, що на перемовинах зі стороною України обговорювали розподіл територій, що буде росіянам, що нам, і, власне, повернення атомної станції. А українська сторона зробила офрек, невідомий дипломат зустрічався з журналістами, кажуть, ні-ні-ні, ми назвали червоні лінії, а, і території там не обговорювали. Ну от давайте розберемося, що насправді відбулося. Заяви Путіна, заяви Лукашенка. Сумщина, Лімонт пише те, що я вам казав, що якраз по а, проханню Трампа на перемовинах е, в Джидді обговорювали вихід із Суджі. А тут Путін і каже, а що ж нам робити, що їх випускати? Тобто Путін кидає. Тобто якщо Трамп просив, щоб наші вийшли, а Путін зараз буде обстрілювати, брати в полон, ну тоді що Трамп тоді гарантує? Друге, зараз евакуація з восьми населених пунктів на Сумщині. Тобто, поки ми були в Суджі і були на Курщині, Сумщина була в безпеці. Буферна зона називається. Зараз наші виходять, не зроз... Окей, давайте так, не по незрозумілій причині, можливо, вони там атакують сотнею тисяч. Але як тоді Трамп пояснить, що після перемовин Україна вже зараз повинна захищати Сумщину і Росія може зайти звідти? Давайте це все проаналізуємо, тим більше, що начебто воюємо ми з Росією, а окуповують Білорусь. Союзне государство називається ця окупація, будуть спільні вибори проводити, типу росіяни можуть приїхати в Білорусь і вибрати, наприклад, там свого мера Мінська. Не впевнений, що Білорусь зі своїми десятьма мільйонами зможе навіть когось вибрати в Москві, але росіяни зі ста п'ятдесятьма заїхати на автобусах і проголосувати за кого хочуть, можуть. Лука каже, що дружба, а ми чомусь думаємо, що це окупація. Давайте це проаналізуємо, поки Путін ще сидить з Віткофом, його не випустили, хоча Трамп каже, що все йде дуже конструктивно. Зараз все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, і, як я обіцяв, два дні минуло, давайте включимось, бо бачите, що безпекова ситуація вимагає нашої з вами підтримки.
Третя штурмова на Харківщину просить дев'ять бомберів. Дрони-бомбери будуть, самі розумієте, що робити, барбекю із окупантів, а і плюс нічник, для того, щоб можна було вночі проводити вдалі полювання в Харківській області. Нам треба мільйон двісті, дев'ять бомберів і, і нічник. Це буде коштувати мільйон двісті. А, ну і, власне, банка, картка PayPal, включіться, будь ласка, давайте допоможемо. Хлопці бойові, наробили зараз багато гарних справ, кажуть, скоро буде все в новинах. Класна історія, ну і, власне, потрібна наша допомога. Будь ласка, включіться, підпишіться на канал. А, до речі, до речі, до речі, до речі, я не хочу робити розіграш, бо я не впевнений, ви прапор Залужного забирали дуже довго, а ракетки боксерські, ракетки Стаховського, боксерські рукавиці Усика. Я вам всім пишу, дзвоню, заберіть по п'ять разів. Ви кажете, та ми донатимо не для того, ми донатимо, щоб підтримати армію. Тому в нас є Ігор Смілянський, один з найкрутіших менеджерів в країні, дав марки Чорного лісу, але ми з вами, оскільки вже все зібрали і закрили, ось такі колекційні марки «Чорний ліс». У мене є три колекції і ось такі підписані конверти. Хто збирає марки, дорогі друзі? Хто з вас збирає марки? Кажіть, давайте так, на пошту PayPal а перші троє, хто напише, отримують в мене ось три комплекта. А Ігор сам їх особисто попідписував, це робили для Чорного лісу, ну я не встиг з ним зустрітись до того, як ми збирали. І ще четвертий, ось така є штука, Джеймс Коламіна. Він зробив мистецтво на будинку Укрпоштампу, і там, власне, по цьому зробили теж марку. Тому пишіть на пошту, яка PayPal, nick.davydiuk, а, і перші четверо, хто напишуть, перші троє отримають марки, а четверті от якраз таки марку вже з мистецтвом Каламіни, супервідомому, ну це типу такий французький Бенксі його називають. Тому, будь ласка, зробіть це. А і хто напише, не будемо розіграти, щоб потім не було колотнечі, комусь треба, не треба. От кому найбільше треба, пишіть, я вас всіх люблю одинаково. А, і тому, хто перший напише це. Все, поїхали, бо часу мало, вечір, а я хочу з вами всім поділитися. А Путін каже, що тридцять діб можуть бути використані, щоб Україна продовжувала озброюватися. І тут Путін каже, що й будуть проводити примусову мобілізацію. Зрозуміло, що Росія цього не хоче. Загалом вона не хоче, щоб у нас була мобілізація будь-яка.
От, каже, що хочуть гарантій, що під час тридцятиденного перемир'я Україна не буде проводити мобілізацію, не буде проводити підготовку, не буде е, отримувати зброю. Сама по собі ідея закінчити цей конфлікт мирно йому подобається, він її підтримує. Зрозуміло, що він же ж не хоче, типу, втрачати серед російського плебса обличчя так званого миротворця. От, але каже, що треба багато деталей, треба все проговорити. Ну і, власне, закрився з Віткофом, якого, до речі, одразу й не впустили. Віткоф приїхав, кілька годин торчав в Москві, бо Путін вирішив спочатку зустрітися з Лукашенком. От, а в Путіна багато питань. Загалом, можливо, через старість і те, що він погано думає. Перемир'я, значить, якщо зупинка вогню, це зупинка вогню. А він каже, а зупинка, а яка види зброї, а де, а дві тисячі кілометрів, як контролювати? Старий дурню, якщо ти не стріляєш, ми не стріляємо. Але, як показують попередні досвіди, стріляла завжди першою Росія. От, е, тому він каже, що ми наступаємо, і це правда, ми намагаємося звільняти наші території, йому це страшно. От, але каже, що ситуація змінюється, от, тому вони бояться, не знають, що робити. Ну, плюс хоче гарантій, далі каже, а як вирішувати питання верифікації? Збройні сили Росії бояться, що українці їх, значить, будуть знищувати. Ну, дивна людина, але бачимо, що за цим стоять спроби підвищити ставки і отримати додаткові можливості. От, не хочуть впускати європейців, зрозуміло, що кажуть, що будуть домовлятися про наступні кроки, про зупинку конфлікту, виходячи із ситуації на землі. <clears throat> Далі ще Пєсков сказав, що зміцнення Збройних сил України як гарантії безпеки Києву небезпечне, оскільки на українську армію сильно впливають націоналістичні елементи. Ну, це і називається держава, <laughs> коли армію підтримують патріоти, і, власне, з них вона складається, так як є це в Україні. До речі, українська армія зараз мільйон, а європейська півтора, їхні <laughs> сили оборони. При тому, що в них живе п'ятсот мільйонів, ну, а нас по всьому світу шістдесят п'ять. По всьому світу. Да, багато хто повертався, ви самі це знаєте і бачили, як е, в війну багато хто повертався додому, брав зброю і їхав захищати державу. Ну, але бачимо, що армії у нас з Євросоюзом практично однакові, а їх в десять разів більше. А, ну, але, знову ж таки, <laughs> Піскову це не доведеш. Власне, щодо ще Лукашенка скажу одну цікаву штуку. Е, що цікаво, Лукашенко е, ну, поглиблює співпрацю із Путіним, і тепер в них будуть спільні вибори. Тобто росіяни можуть їхати балотуватись в Білорусь, білоруси можуть їхати балотуватися в Росію при сумнівних очікуваннях результатів.
Але бачимо далі іншу історію. Далі бачимо, що Лука проспав, як Путін окуповує його територію. А що значить росіяни приїдуть і балотуватися, і обирати? Тобто завозиш мільйон людей. Ну, знову ж таки, та й не треба мільйон. Так як Росія рахує в комісіях, то там дуже швидко <laughs> все відбувається. сто тисяч людей завези, підселив на два місяці. Та на два місяці, на день виборів. Концерт Кіркорова в Мінську зробив, приїхали на Мінськ-арену, проголосували і все. Так і Луку можна вибрати. Ну, зараз кажуть, начебто тільки місцеві, але бачимо, що Лука втрачає, Лука втрачає свою державу. Для нас це загроза, Лука точно наш не партнер, він покидьок. От, але, типу, бачимо, що Путін завойовує його державу. Причому робить це тихою сапою, поки веде перемовини з Україною, ну, чи Штатами е, зараз в посередництві Штатів з Україною. Ну, от, але бачимо, що державу втрачає Лука. Україна за свою державу б'ється, а Лука закрив очі, засунув свою голову в пісок і втрачає Білорусь. Але нічого, ми справжнім білоруським силам допоможемо повернути їхню країну. Ну от, знову ж таки, будемо бачити, що втрачаємо Білорусь повністю, як казав Лука, від Мінська до Києва двісті кілометрів. Ну от можемо зайти в Мінськ. Вийдемо з Суджі, зайдемо в Мінськ. Ніхто не, не гарантує і не захистить Луку і врятуємо Білорусь, знову ж таки, там з тими президентками їхніми щось нічого не зрозуміло, вона ще не знає чий Крим, але ми могли б точно допомогти. Да, не зараз, але хай ця карта лежить на столі. Хай знають, що Україна може робити класні спецоперації. Потім вийдемо, але віддамо не Лукашенко Білорусь, а справжнім патріотичним силам, які там є, є й чекають. Ви знаєте, що були люди, особливо на початку війни, які взривали залізнодорожні колії, які давали нам інформацію. Є, от ними будемо передавати. Ну, одним словом, Путін каже, що yes, but, перемир'я хочу, але, і от є такі умови. Старе американське прислів'я каже, що все, що сказано перед but, неправда. Так, але, все, що до але, неправда. Тому Зеленський каже, що Путін насправді а, хоче відмову. А я більше бачу, що Путін хоче підняти ставки. От. Але Трамп вже потрошки починає брати Путіна за одне місце, каже, заява нормальна, але багатообіцяюча, але не повна. Типу, мало, треба, щоб Путін казав все. Каже, що Віткофф веде серйозні перемовини, очікується, що він незабаром має вийти, власне, вже. На той момент, коли він, Трамп казав, він ще тривала зустріч. От, і Трамп каже, сподіваюсь, що Путін вчинить правильно.
Е, далі, що він каже, е, Трамп мається на увазі, якщо Р Ф не погодиться на перемир'я, це буде невтішним моментом для всього світу. Е, каже, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню тридцять днів, це буде невтішний момент. За його словами, припинення вогню – це перша стадія переговорів. Каже, що багато деталей остаточної угоди між Україною та США вже обговорено. За словами Трампа, НАТО, президента НАТО та присутність Росії на тимчасово окупованих територіях теж обговорювали представники США з представниками України. Також згадав про членство України в НАТО і заявив, що всі знають, якою є відповідь на це питання. Ну, це негативно. Вони обговорюють НАТО і членство в НАТО, і всі знають, якою є відповідь на це питання. Вони знають цю відповідь вже сорок років, якщо чесно. Ну, не сорок, трошки менше, <laughs> тридцять. Ну, от сорок – це Мойсей водив євреїв по пустелі, десь між сектором Газа, Палестиною і Єгиптом. Але бачимо, що крім того, що дає негативні сторони нам, і зараз ми це прокоментуємо, бо наші вже почали заперечувати, Трамп ще ж сказав, що обговорювали ж і території, от, і обговорювали території українські, які нам залишаються, які не нам. Я вже почав говорити з іноземцями, стоп, типу, а що це за розподіл України, типу, хто уповноважував цю переговорну групу, типу, ну, вони кажуть, це, типу, він має на увазі, знову ж, я не впевнений, я думаю, навіть навпаки, це він має на увазі, що Росія з частини окупованих українських територій згодна буде навіть повернути. Не впевнений, скажу чесно, не впевнений, але можливо. Можливо. Е, більше схоже, що заморозка і які території. Плюс Трамп згадав е, атомну станцію, типу, що начебто вона повинна бути повернута. Трампа загалом було дуже багато заяв, дуже багато самопіару. Ну, от, сказав, що він зробив НАТО сильнішим. Ну, ми ж не споримо, НАТО взагалі стало суперпотужним, правда? А Рютте в той же час каже, що члени НАТО відстають від Росії і Китаю у виробництві зброї. Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі. Ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами і китайцями. Ну, не хочемо розчаровувати Марка Рютте, він наш друг, він наш класний друг. Україна за рік робить чотири з половиною мільйони дронів за цей. А ви не робите. Німеччина зараз почала заказувати собі ракети до патріотів, то сорок п'ять ракет буде через чотири роки, а сімдесят через два. Тобто сто з хвостиком ракет будуть робити п'ять років.
сто з хвостиком ракет. Україна дрони мільйонами робить. Вкладайте сюди, давайте робити разом, беріть нас в НАТО. Ну, але поки що не чують. І Трамп каже, що відповідь негативна. Правда, українські переговірники кажуть, що не обговорювали НАТО і що взагалі це все така дуже страшна тема. Території не обговорювали, членство в НАТО не обговорюється, типу, що ми за і ми точно не будемо відмовлятися. Хоча я вам говорив, в мене інформація трошки інша. Обговорювали за території, що я знаю, що червона лінія не обговорювали, а за НАТО сказали, що да, готові прийняти нейтральний статус, але, типу, з причини, що НАТО від нас відмовляється і вони повинні зробити супергучну заяву. Чув таке, але знову ж бачимо зараз, що пішла коректировка від нашої переговірної групи, трошки змінюють меседж. Ну, я думаю, що проблема може бути в чому? Що хотіли, щоб американці про це не говорили, і це було не публічно, але зараз почали говорити публічно. І вони кажуть, наші почали казати, ні-ні-ні, цього всього не було, ми від цього відмовляємося, відхрещуємося. Поки що Трамп на це не реагував, це був офрек, це коли, типу, журналісти приходять до великого чиновника, який був на події, він їм розказує, але вони не називають його імені і можуть користуватися інформацією, не називаючи джерело. Ну, зрозуміло, що не хочемо американцям показати, що ми це сказали. Але частину того, що сказав Трамп, заперечуємо. Ну, от хто говорить правду, ще доведеться уточнити. Але те, що я вам казав завжди, не повинен бути таємний договір. Якщо таємний, значить нас ділять. Ось це важливо пам'ятати. Ви бачите, вже нестиковка між нашою переговірною позицією і американцями. От. А, ну, якщо Трамп каже, що обговорювали землю, наші ні. Кому вірити? Давайте тепер моделюємо іншу ситуацію. А Віткофф обговорює тоді нашу землю з Путіним? Ну, Трамп каже, що да. От, тому зараз за цим будемо слідкувати, дивитися, бачимо, що це небезпечні речі. Ну, Трамп взагалі небезпечний чолов'яга. Допускає, що анексія Гренландії відбудеться. Трамп. Я думаю, що це станеться. За його словами, це потрібно для міжнародної безпеки. Ну, людина проблем і комплексів Трампа точно немає. Каже, ну підемо в Данію, заберемо їхню територію, найбільший острів в світі. Потім а, повернувся до Рютте і сказав, ми ще поговоримо з вами, додавши, що це дійсно доречне питання. Рютте швидко відповів, що стосується Гренландії, так чи ні, приєднання до США чи ні, я б залишив це питання поза межами моєї дискусії. Ну, теж недобре, що Рютте уникає цього запитання, всі бояться спорити з Трампом. Друзі, перестаньте поклонятися, це не автократія, не диктатура. Штати, Штати демократична країна, не мовчіть. Якщо ви будете його тримати в теплій ванні, ви бачили, нас тримали одного політика в теплій ванні, він часто не хоче навіть реальність сприймати. Отак, як кажуть в теплій ванні, так супер. Це теж не добре. Це не добре, спорте з ним, доводьте йому. Ну що значить захватити Гренландію?
Ну тоді ви і хочете злити Україну, не брати Україну в НАТО. А дрони треба, а досвід треба. Так в Європі у вас півтора мільйона, а нас мільйон. Ми вас захищати не будемо. А чому ми повинні, українці, захищати НАТО? Якщо ви нас не хочете захищати, нам не йдете на допомогу. Розумієте? Той факт, каже Рютте, той факт, що всім, що сім арктичних країн за межами Росії працюють разом над цим під керівництвом США, дуже важливий для того, щоб гарантувати безпеку цього регіону, цієї частини світу. Ми знаємо, що там все змінюється, і ми повинні бути там. Да, але це не значить, що Штати можуть забрати Гренландію. Більше того, я вам скажу, що е, Трамп дав ще й задачу військам готуватися до захвату Панами. В мою голову поки що <laughs> це, це не влазить, ці заяви. Знову ж таки, як Рютте це слухає, як він на це взагалі зважає, ну таке, не знаю. Дуже, дуже негативні дзвіночки. Є позитивні дзвіночки. Давайте повернемося до Трампа і Путіна. Знову ж таки, Гренландія важлива, Панама важлива, але для нас важливий Донбас, Україна, Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя. Ось це для нас суперважливо, наше життя, наші співгромадяни, наша держава, наш суверенітет. Це нам найбільш важливо. Трамп не продовжив санкційні лазійки для російських енергоносіїв. Там були сірі банки, через які вони проганяли гроші. Ну от Трамп взяв і перерізав. Каже, ні. Бачимо, що потрошки підтискає Путіна, те, що заява добра, але недостатня. Далі голова Міністерства фінансів каже, що готовність посилити санкції проти Росії є, в разі потреби готові одразу вриватись. Ну і обіцяє дуже серйозні санкції. Ну от, ну, надіємось. Надіємось, бо через загострення ситуації на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію населених пунктів. Тобто Путін бонуси уже отримав, а санкції обіцяють тільки в майбутньому. Ну, Трамп загалом каже, що має важелі впливу на Путіна, але поки що використовувати їх не хоче. Ну, надіюсь, нам не доведеться ждати надто довго. І все-таки ці санкції будуть. Чекаємо зараз і будемо точно дивитися за заявами публічними Віткофа, Путіна, але це тільки п'ять відсотків від фактажу. Далі чекати будемо, що Трамп і переговірники Трампа скажуть Україні. Тут повинні бути інсайди, тому що публічно оголосять, ну так, натяки, напрямки, але реальну інформацію Віткоф повезе Трампу, а потім те, що Трамп буде нам намагатися взвалити на голову. Ось це буде реальна інформація, що хоче Путін. І посередині Трамп буде намагатися нас звести. Точно бачимо, що на столі є яд... ядерка, атомна станція, спроби поділити території. Ну і точно бачимо, що обговорюється великий пакет питань, тому що з Україною сиділи десять годин, Путін з Віткофом теж уже не першу годину сидить. Тобто бачимо, що переговірні пакети великі. Бачимо, що великі. Тобто з тридцятиденного перемир'я будуть намагатися одразу пригнути в сандалі е- мирної угоди, спроби мирної угоди. От. Нема гарантії, що вона дуже швидко піде, але бачимо, що вони намагаються і пробують. От, слідкуємо зараз за Трампом. В офісі Зеленського, до речі, сказали, що Україна і США не підтримують формат Мінська три, заморожений конфлікт, що б це не значило. Але Бельгія зробила гарну заяву. Каже, що позитивно, хоч і обережно ставиться до військової місії в Україні. Зараз бачимо, що Франція цим питанням займається, Британія цим питанням займається, а Бельгія зробила заявку, що готова підтримати Україну. Дякуємо бельгійцям. Знаємо, що депутати ПАРЄ зробили звернення до короля Бельгії, типу, пане король, як справжній король, дайте нам трошки золота, а візьміть і російські гроші передайте Україні. Зрозуміло, що ПАРЄ орган слабкий, король символічний, але насправді, якщо цим питанням зайнятися, його треба пришвидшити. Я вам казав, що Канада сьогодні дала гроші, а перед цим британці вже дали російські гроші. От, але треба переходити до тіла російських грошей і ці триста давати Україні. Це буде найкраще із того, що можна зробити. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів передати. З'явиться Віткофф чи сьогодні вночі, чи завтра вранці. Я одразу оперативно пройдусь по всій інформації, з вами поділюсь. Третя штурмова. Ми купуємо дев'ять бомберів, дронів, які будуть знищувати окупантів. Зрозуміло, що українське виробництво, як мені сказали в третій штурмовій, це просто айфони в світі дронів, в світі бомберів. Це ті, які можуть знищувати окупантів дуже класно, потужно, швидко і на далекій відстані. А друге, що хлопці ще попросили нічник для того, щоб вночі теж можна було відслідковувати окупантів і їх знищувати. Вони нещодавно були на завданні, тому велика кількість дронів постраждала, ну і нічники теж. Тому треба трошки посилити. Хлопці бойові, класні. Точно це найкраща інвестиція із того, що може бути. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, а в коментарях напишіть, будь ласка, про Лукашенка. Для чого він, запхавши язика і голову в пісок, дивиться просто, як Путін проводить окупацію. Він з цим згоден, бо щось отримує, типу там якусь посаду, наприклад, в Росії. Було ж колись, ви пам'ятаєте, що коли Путін хотів велике союзне государство, Лука мав бути, типу, Лука просив прем'єр-міністром, а Путін казав спікером. Ну, потім посварились. От, е, чому він мовчить? Тому що дійсно Білорусь з'їдають. Напишіть в коментарях, це перше. Друге, от заяви Трампа. Як гадаєте, чи буде Трамп по-справжньому санкціями атакувати Путіна, якщо ставки будуть супервисокі? Чи навпаки буде проламувати, намагатись проламувати українських переговірників? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!